Вінничани вшанували пам'ять жертв Голокосту. На місці катувань безневинно вбитих євреїв поклали квіти та каміння як символ вічної пам'яті.
Голокост був в більшості своїй ось тут, біля рідного порогу. І якщо взяти нашу Вінницю, тут, в колишньому частково П'ятничанському лісі, якраз і проводились більшість розстрілів Вінниці. Назву лише страшний результат. Від 20 до 25 тисяч знищених євреїв Вінниці, навколишніх сіл.
На місцях братських могил встановлено кілька монументів, котрі нагадують про найглибші рани в історії України. Тут окремо пам'ятник закатованим та звіряче вбитим дітям, біля якого стоять іграшки.
Ми приходимо сюди в День пам'яті жертв Голокосту, сюди до дитячої могили, тому що, знаєте, це минуле, минуле, яке сталося на нашій українській землі. На жаль, ми його змінити не можемо. Розповідаю, тема це нелегка, дітям важко сприймати і розуміти, чому наш світ такий важкий інколи і жорстокий, але наскільки вони можуть це усвідомити, настільки я намагаюся пояснити, щоб вони розуміли і знали, що це за місце.
За загальними оцінками, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни разом з 4,5 мільйонами дорослих стали 1,5 мільйона дітей. Політика ненависті і терору гітлерівської Німеччини була настільки жорстокою та цинічною, що дітей вбивали, аби батьки це бачили.
Завжди запитують, ну як же ж там могло поміститися від 2 до 4 тисяч дітей? Глибокі три бетонних, глибоких колодязя. Дітей підводили матері, клали голови на бетонне це перила. Один стріляв, жандарм. Так було 19 вересня 41-го року. І коли набивалась вже велика кількість жертв, другий жандарм великою палею просто отаптував, трамбував.
По іншу сторону вбивали батьків та доросле населення, не лише євреїв, а й ромів, людей з інвалідністю, всіх, кого фашистська пропаганда намагалась знищити. Представник благодійного фонду «Християни за Ізраїль» Кун Карлір займається увічненням пам'яті жертв Голокосту як в Україні, так і Європі.
Since 2010, Christian for Israel has placed here 32 monuments on Jewish mass graves without a monument.
Починаючи з 2010 року, фонд «Християни за Ізраїль» встановив понад 30 пам'ятних знаків на могилах масового розстрілу євреїв. Саме на тих могилах, які не мали ніяких позначок взагалі.
And the last monument we unveiled was in October 2021, in the presence also of the rabbi, local rabbi Shaul.
Останній меморіальний знак ми відкрили восени 2021 року. І, на жаль, це був останній меморіальний знак, який нам вдалося встановити у зв'язку з початком воєнних дій в Україні.
And then, unfortunately, a few months later, the war started here in And Ukraine.
В ході церемонії головний рабин Вінниці Шауль Горовіц зачитав молитву. Хвилиною мовчання присутні вшанували закатованих у часи Другої світової, згадали і загиблих українців, яких нині вбиває Росія.
Мы каждый день мы молимся за мир, что будет эти по три раза. И просим Всевышнему, что уже это будет заканчивать. Потому что это невозможно. Что люди страдают ни за что.
Росіяни уроків історії не довчили, а тому повторюють вже не вперше найстрашніші помилки людства, вбиваючи націю за нацією.